Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Вулиця Петра Запорожця. Заява про зникнення дитини. По приїзді патруля виявилось, що дитина знайшлась.
Нам поступив близько двадцять першої години дванадцять хвилин виклик від чергової частини про те, що по вулиці Петра Запорожця біля кафе «Хуторок» пропала малолітня дитина. Прибувши на за даною адресою та розшукавши заявника, дана особа нам повідомила, що дана дитина перебувала коло неї та на протязі десяти хвилин відійшла з дітьми, але коли ми приїхали на місце події, вона повідомила, що дитина її повернулася.
Станція Роток. Двоє нетверезих чоловіків стверджували, що близько опівночі приїхали до реабілітаційного центру.
Добрий вечір. Наряд поліції міста Біла Церква. Молодший сержант поліції Кириленко. А що ви тут робите? В даному приміщенні?
Если
А ви знаєте, що тут заборонено робити те, що ви робите?
тут, тут, тут туалет.
Де тут написано, що це туалет?
Я, я вообще, я же сказал только что.
Де живете? Обоє там живете чи що?
Нет, я, я,
А тут що, ще ви переночувати чи що?
а? Не, ну я, не, мы сюда, мы сюда ехали, центр реабилитации какой-то есть, есть какой-то центр какой-то реабилитации верующие.
Станьте, будь ласка, спиною.
Мы, мы, а?
А ви віруючі? А ви віруючі?
Не, мы сюда ехали в какой-то центр реабилитации.
Откуда ви їхали?
С Белой Церкви.
А це що, де ви зараз знаходитесь?
Ви розумієте, де ви зараз знаходитесь?
Ви де знаходитеся?
Не, вообще.
Поясніть вашому другові, де ви знаходитесь. На якій ви вулиці знаходитесь?
Шановний, ми з вами розмовляємо.
А, да, да.
Де ви знаходитесь? Ви орієнтуєтесь в місто?
Да, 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 да.
Де ви знаходитесь?
Та ми в Білій Церкві знаходимося, де ми?
Ну, то де? Які вулиці?
Ну, в Білій Церкві ми знаходимося, ну як, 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 як йому скажу, яка вулиця?
Ну.
Район хоча б розумієте який?
Район є в Білій?
Роток, Роток это.
О, бачите?
Правильно?
Правильно.
Да.
Ну, правильно, Роток.
Ну. То що ви тут робите?
А?
З якою метою ви сюди прибули? Так називаємо роток.
Та я в Білу, я додому їду. Ну куди?
А, ви приїхали в Білу Церкву?
Ну я з Білої Церкви, ну якщо я з Білої Церкви.
Сьогодні вживали?
Хто, я?
Так, ви.
Я, я, утро.
Ваш друг, товариш.
Витягніть, будь ласка, руки з карману, шановні.
Ну я где-то вживал.
Витягніть, і так нормально станьте, щоб я бачив ваші руки.
А друг.
Я не знаю вообще. Вживал, что.
Обережно.
Я тут, я тут додому їду. На песчаный массив.
Гроші на дорогу є?
А?
Гроші на дорогу є?
Да.
Ну, присаджуйтесь в тролейбус.
Да. А?
Присаджуйтесь, будь ласка, в тролейбус і додому.
Пожалуйста. Да.
Обоє тільки. Тут не треба жити. Це не місце для проживання.
А? М?
Це не місце для проживання.
Да я понял.
Беріть свого товариша.
Забирайте людину, щоб він теж так. Давайте, присаджуйтесь додому. Тільки не по городу гулять, а додому.
У ході патрулювання виявлено чимало осіб у стані алкогольного сп'яніння. Так, двоє чоловіків почали пиячити ще в Узині, потім стверджували, що їх пограбували. Однак цей факт не підтвердився. Цей чоловік добре відпочив у одному із нічних клубів, інший пив пиво, просто йдучи додому, за що отримав усне попередження.
Отлично, працює поліція, у нас все.
Вулиця Фадєєва, сімейна сварка. Чоловік у нетверезому стані намагався вибити вхідні двері. За фактом даного правопорушення було складено відповідні адмінпротоколи.
На даний планшет з усієї Київської області приходять повідомлення. Точніше, на лінію сто два, а потім в, в кол-центрі, так називаємо, поліції, передається на всі інші райони, міста, села. По місту, для того, щоб прибути на виклик, дається лише сім хвилин. Якщо виклик іде в район міста, то двадцять хвилин. Також в планшеті присутствує архів осіб, на яких складався адміністративне або інше правопорушення, кримінальне в тому числі. Тут також є джі пі ес-навігатор, до речі, планшет українського виробництва.
За минулий тиждень групами Г Р П П було здійснено шістсот тридцять виїздів на повідомлення про події та злочини. Було розкрито вісімнадцять злочинів. Затримана група осіб, яка займалась пограбуванням наших громадян. Також було здійснено затримання групи осіб, яка розкомплектовувала автомототранспорт у нічний час. По лінії наркоманії було задокументовано та порушено кримінальне провадження, вісім кримінальних проваджень. Припинено було вісімдесят адмін-, адміністративних правопорушень, після чого відповідно складено відповідні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Урочисто присягаю вірно служити українському народові.